Слово для привітання надається ректору university, академіку Національної академії наук України Згуровському Михайлу Захаровичу.
Дорогі першокурсники, дорогі батьки, викладачі, вельмишановні гості нашого свята, від імені великої родини Київської політехніки дозвольте щиро привітати наше нове поповнення студентів першого курсу ка пе і. Дорогі першокурсники, я переконаний, що ви зробили вірний вибір у своєму житті, вступивши до Київського політехнічного. Тому що наша економіка не має альтернативи високотехнологічному інноваційному розвитку. І ви, майбутні фахівці, майбутні інженери, фахівці в галузі природничих фундаментальних наук, будете розбудовувати цю економіку, економіку знань, нову країну, нове суспільство. Але, дорогі випуск-, дорогі першокурсники, не лише навчанням буде наповнене ваше життя. Київський політехнічний – це більше, ніж university. Це великий освітньо-науково-інноваційний молодіжний центр країни. І в цьому центрі гармонійно співпрацюють і взаємодоповнюють освіта, наука, інновації, культура, мистецтво, спорт і багато інших важливих напрямів людської діяльності. І в такому творчому, креативному середовищі ви зможете віднайти, відшукати і інші свої таланти. Ви вже почули імена видатних конструкторів великої техніки, які змінили, змінили світ без перебільшення. Але ми також пишаємося і талантами, які вийшли з ка пе і і стали визнаними в усьому світі в інших сферах людського життя. Ми пишаємося видатним скульптором Сергієм Меркуловим, талановитим учнем великого Родена, який створив цілу низку пам'ятників в Європі, в колишньому Радянському Союзі, в Україні. Це і пам'ятники Толстому, Вернадському, Достоєвському, багатьом іншим видатним постатям. Ми пишаємося письменником Іваном Ле, який свій літер-, літературний шлях починав якраз з нашої університетської газети «Київський політехнік» і потім відбувся як, е, наш національний письменник, якого ми любимо і шануємо. Ми пишаємося Плеядою спортсменів. Наш колишній student Валерій Лобановський відшліфовував свою майстерність на спортивних майданчиках ка пе і, а потім став видатним футболістом і тренером. ка пе і підготував цілу плеяду олімпійських чемпіонів. Це і Борис Шахлін, це і Лариса Латиніна, Наталія Довгодько і інші видатні спортсмени. ка пе і, е, хоровій капелі, капелі ка пе і починали свій творчий шлях композитор Микола Дремлюга, багаторічний керівник Національної опери України Анатолій Мокренко, Олег Скрипка, популярний серед молоді зараз, також починав з хорової капели, він закінчив факультет електроніки нашого університету. І можна ще довго називати імена різнобічних талантів, які вийшли з ка пе і. Ми пишаємося також державними діячами, які ставали міністрами, керівниками урядів в Україні, в Китаї, В'єтнамі і багатьох інших країнах. Сьогодні ми раді, що з нами двічі прем'єр-міністр України, випускник ка пе і Віталій Андрійович Масол. І я міг би ще дуже довго продовжувати імена тих людей, які свої таланти відшукали в творчому, креативному середовищі Київського політехнічного. Дорогі першокурсники, я бажаю вам скористатися цією можливістю. Я бажаю, щоб ваші роки, студентські роки були яскравими і незабутними, щоб ви відшукали свої таланти, щоб ви ставали професіоналами, ставали патріотами України, людьми з великої літери. Щасти вам на вашому шляху. Ми будемо радіти за вас, вболівати за вас, передавати вам знання і досвід. Будемо робити все, щоб ви відбулися такими ж людьми, які мають бути гідними ваших славних попередників. В добрий путь!